Доброго всім ранку. У нас мороз. Холодно. два градуси морозу. Газончик ось в інії. Так що, мабуть, вже буде зима. Ну, нічого. У сусідки он на даху на веранді, бачите, який іній. Все біле. Ось хризантемки також в інії. Холодно. Залишилось у нас уже небагато, тут купка така. Сьогодні доколемо, зараз світло вимкнуть з дев'ятої по до дванадцять тридцять, то колоть не будемо, бо агрегат наш без світла не буде працювати. Але поки обідать звару, та й вийдемо, будемо колоти ці дровця, доколемо, та й буде ця робота зроблена. Вимкнули в нас світло, а я думаю, поки немає світла, поки ми не можемо колоти дрова, то я вару обідать і ось гляньте, яка в мене краса гарбузка. У мене одненька ще була. Вирішила собі гарбузову кашу зварити. Десерт собі такий зробити, бо я люблю солоденьку. Така красива, оранжева, пахуча, дуже пахне так смачно. Зараз буду варити. Крупу я ніяку не додаю, так як я говорю, ніхто крім мене більше не їсть, то я люблю без крупи. Просто така кашка, як крем. Зараз ставлю на вогонь, нехай вариться, а там увімкнуть світло, то переб'ю блендером і все, і каша готова. Можна ще шматочок масла вкинути, ще в кінці додам трішки масла. Потерла свою гарбузку, я тру Просто на тертку потерла. У мене більше, крім мене, більше ніхто не їсть гарбузову кашу. Тому я вару таку, як я люблю. Я тру на тертку. Зараз додаю цукру трішки. Ну так, небагато, тому що сама гарбузка солодка. Поки що десь столову ложку додала і додаю молочко. Заливаю ще молочком. Вона ще сік пустить, так що багато не наливаю поки що. І зараз ставлю на вогонь, щоб не дуже була рідка, то отак поки що. Готова моя каша, вона швидко вариться. Вімкнули світло, то я вже її блендернула, додала ванільного цукру, масла трішки і отака смачненька кашка в мене сьогодні буде. Можу так їсти, можу додати печива якогось поламати. І такий в мене десерт. Можу три рази в день їсти цю кашу, дуже люблю гарбузову кашу. Так що на сьогодні в мене є що їсти. Остальні будуть їсти гречану кашу і борщ зварила. Так що всім є що їсти. Світло вімкнули, зараз йдемо з чоловіком на двір доколювати дрова. Так, вийшли на двір, йдемо працювати. <clears throat> Гляньте, яке в нас небо голубеньке, білі хмаринки і сонечко сьогодні. Гарно так на дворі зараз можна попрацювати. Ось на хризантемах, гляньте, геть і літають якісь, якісь і бджоли є, і ще якісь тут жужжать комахи, і, муш, і, ці, і мушки якісь тут є. Ну, відігрілись на сонечку. Так що гарний деньок сьогодні. Рано був мороз два градуси. Хризантеми трішки, бачите, попримерзали, почорніли. Але що зробиш? Це й так морозу ще не було, так що зима все рівно прийде. Так, майже докололи ми дрова, трішечки там залишилося, але в нас ще вишня є порізана, то вирішили на сьогодні вже закруглятися, тож вже й мороз такий морозець бере, холодно робиться, і внука мені треба відправити на боротьбу, підготувати, там зібрати, <clears throat> бо Наташа на роботі.
Так що на сьогодні буде все. Там ще гілки нам треба посікти буде, то все рівно ще треба буде розкривати цього нашого апарата і працювати ним. Так що буду йти. Вон закидали туди отак ті, що вчора і позавчора кололи. Там у нас запаси ті, що раніше були. Ну, а це подивимося ще, що влізе, туди то закидаємо, а це накриємо та будемо брати, топити, що сухіше. Та й так розійдуться вони, ці дровця, підкидаємо гарненько на купу. Якби не вимикали світло, то ми б уже їх покололи. А так як вимикають світло, то так виходить, що вчора трішки зранку, позавчора також у день там трішки, і так сьогодні якось воно з пів першого, але поки розпалила, як світло включили грубу протопить, бо щоб онука там в кімнаті було тепліше, то час. А також світло потрібно, та й все разом, то сьогодні не докололи, але нічого, ще в нас є там що робити, так що ще на завтра нам буде робота. Як подивимося, яка буде погода, зараз сонечко заходить, небо наче таке. Хмар немає на дощ чи на сніг, але морозець, мабуть, буде. Річі, кс-кс-кс, що таке там? На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую вам за перегляд. Як завжди, бажаю всього найкращого вам і вашим рідним. Вже вечір, бажаю вам тихої, спокійної нічки. І до зустрічі в наступних відео.